Вітаю на каналі Дитячі пригоди та казки. Казка «Дюймовочка», Ганс Хрістіан Андерсен, частина друга. Одного разу кріт запросив сусідок прогулятися підземним ходом. Він пішов уперед та раптом зупинився і сказав: «Тут лежить якийсь птах, тільки нам нема чого його боятися, він уже мертвий». Кріт проткнув своїм широким носом дірку в стелі, і денне світло проникло до підземного ходу, і Дюймовочка побачила мертву ластівку. Напевно, бідна пташка загинула від холоду. Її крильця були міцно притиснуті до тіла, ніжки і головка сховані в пір'ячко. Миша та кріт не знали, що Дюймовочка потім часто приходила до ластівки. Вона сплела їй із билинок килим, підстелила м'який мох. І одного разу почула, як у тієї стукає серце. Ластівка не вмерла, вона лише задубіла від холоду, а тепер відігрілася. Усю зиму прожила ластівка в підземеллі, а Дюймовочка доглядала її. Вона годувала, напувала пташку, а навесні випустила її на волю. Ластівка кликала із собою Дюймовочку, але та не захотіла залишати самотню стару мишу. А тим часом кріт посватався, і миша наказала дівчинки готувати посаг. Під осінь посаг був готовий. Дюймовочка дуже плакала, їй зовсім не подобався старий товстий кріт, а тим більше життя в його підземеллі. Якось вона вийшла на поверхню востаннє подивитися на сонечко. За щасливим випадком над нею пролітала врятована ластівка. Вдячна пташка впізнала дівчинку і знову запросила її із собою. Тепер уже Дюймовочка згодилась полетіти з нею в теплі краї. Дюймовочка сіла ластівки на спину, міцно взялася за пір'ячко, і вони полетіли. Аж ось і теплі краї. Всюди росли небаченої краси квіти. На березі озера стояв палац, а під його дахом ліпилися пташині гнізда. В одному із них і жила ластівка. «Ось мій будинок», – сказала ластівка, – «а ти вибери собі найгарнішу квітку. Я посаджу тебе туди і будеш там жити».
Дюймовочка зраділа і заплескала в долоні. Вона обрала велику білу квітку. Ластівка спустила і посадила дівчинку на широку пелюстку. Але що за диво! У чашечці квітки сидів маленький чоловічок. За плечима у нього тремтіли легенькі крильця, а на голові блищала маленька золота корона. Це був король ельфів. Він дуже зрадів, коли побачив Дюймовочку, низько вклонився їй і запитав, як її зовуть. Дівчинка відповіла: «Мила Дюймовочка, – сказав ельф, – чи згодна ти бути моєю дружиною?» І Дюймовочка відразу погодилась. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи і принесли Дюймовочці подарунки. Найкращим подарунком були прозорі крильця. Тепер Дюймовочка теж могла літати з квітки на квітку. Скільки було радощів і веселощів! Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися і поставити вподобайку. Тоді ти точно отримаєш нову казочку.